Ці піксельні точки світла, мабуть, цілі галактики. Їх виявили астрономи за допомогою телескопа імені Джеймса Вебба. Науковці вважають, що такий вигляд галактики мали приблизно через шістсот мільйонів років після ймовірного Великого вибуху. На їхню думку, ранній усесвіт міг мати скупчення зірок, які породили більші галактики. Розмір і вік знахідок учених приголомшив.
Ми бачимо ці галактики майже одразу після Великого вибуху, усього через шістсот мільйонів років.
And so what that means is that we are seeing these galaxies very shortly after the Big Bang, only six hundred million years after the Big Bang.
Це може здатися великою кількістю, але нашому Всесвіту вже тринадцять і вісім десятих мільярда років.
I know it sounds like a lot, six hundred million years, but our universe is thirteen point eight billion years old.
Тож це був усесвіт немовля, яке виросло лише на п'ять відсотків свого віку.
So we're really looking at the infant universe when it was only five percent.
Кожна із шести галактик важить у мільярди разів більше, ніж наше Сонце. В одній із них сумарна вага всіх її зірок, можливо, у сто мільярдів разів більша, ніж у Сонця. З цього роблять висновок, що може існувати раніше невідомий шлях надзвичайно швидкого і ефективного формування галактик. Астрономи кажуть, що спочатку не могли повірити в побачене. Вони не припускали, що такі зрілі галактики існували так рано.
As opposed to the Milky Way, which is this grand design spiral galaxy like you have seen in pictures with spiral arms, this galaxy is thirty times smaller.
На відміну від Чумацького шляху, який є спіралеподібною галактикою з грандіозним дизайном, яку ви бачили на фотографіях з красивими спіральними рукавами, ця галактика в тридцять разів менша.
So all those stars are jam-packed in it.
Усі ці зірки зібрані на крихітній ділянці простору.
It's kind of like you, when you have a human, an adult that weighs a hundred kilograms, um, and they're all they're six centimeters tall.
Уявіть людину вагою сто кілограмів, але на зріст усього шість сантиметрів.
На відміну від телескопа Габбл, більший і потужніший Джеймс Вебб може дивитися крізь хмари пилу за допомогою свого інфрачервоного зору і відкривати раніше невидимі галактики. Науковці сподіваються, що зрештою зможуть побачити зірки, які утворилися відразу після появи Всесвіту.